Всім привіт! Мене звати Олександр, і я вас запрошую на канал runforgamesua та до щотижневого випуску ігрових новин, який увібрав в себе всі актуальні події ігрової індустрії, які сталися за останні сім днів. Поговоримо про скам від узької студії та їх гру у Steam і про те, як розробники продовжують підтримку України. Буде цікаво, тому сідайте зручніше. Ми будемо починати із Бліц новин. На офіційному твіттері гри Fallout з'явилося повідомлення стосовно того, що Next Gen версія Fallout чотири повинна з'явитися у дві тисячі двадцять четвертому році. Гравців попросили трошки почекати, аби проєкт був крутезним. З'явився геймплейний ролик майбутньої гри про перегони під назвою Test Drive Unlimited Solar Crown. Виглядає насправді досить непогано, і я знаю, що це стара серія із своєю історією, але чим буде брати Solar Crown, невідомо. На консолі Xbox завітає симулятор ферми під назвою Everdream Valley. Релізнеться він безпосередньо на Xbox Series та Xbox One і відбудеться це п'ятнадцятого грудня, вже досить скоро. З'явилася інформація, що шутер Ready or Not врешті-решт дістанеться релізу та залишить дочасний доступ крамниці Steam. До цієї події розробники вирішили випустити трейлер, продемонструвавши, що скоро буде версія один нуль. Якщо шукаєте собі подарунок на новий рік, то у Телемарті стартували новорічні знижки. Вони досить вагомі. Чогось подібного не буде ще дуже довго. Тому оновити свій П К, придбати щось новеньке, наприклад, відеокарту, можна вже зараз за дуже хорошою ціною. Окрім того, є бонусний Battle Pass, виконуючи його завдання, можна отримати хороші призи та ще більші знижки. Якщо цікаво, що там із комплектуючими по нижчій ціні, то посилання залишаю в описі під відео. Розробники Tools Up вирішили випустити Ultimate Edition на консолі минулого покоління, а саме Xbox One та PlayStation чотири, а разом із тим на Switch та П К. Якщо що, у грі вам потрібно робити ремонт. Релізнулась гра під назвою Truck and Logistics Simulator, в якій гравцям доведеться вирішувати транспортні логістичні питання. Чогось неймовірного гра не пропонує, просто черговий хороший симулятор. Останнім часом не було досить хороших шутерів про Другу світову війну. Чого це я? Останнім часом цього сеттингу гравці майже не зустрічали. Це вирішили виправити, що цікаво, іспанські розробники, анонсувавши шутер від першої особи під назвою United тисяча дев'ятсот сорок чотири. Виглядає насправді досить і досить добре. Ubisoft вирішила нагадати, що її багатостраждальний проєкт під назвою Skull and Bones продовжує жити і навіть, уявляєте, днями відбудеться закритий бета-тест, аби зрозуміти, що не подобається гравцям. Он як. Окрім гри про піратів, Юбіки випустили оновлення до Assassin's Creed Mirage, в якому додали до гри New Game Plus. Це дасть змогу гравцям перепройти гру з усіма покращеннями, новими цікавими штуками та ексклюзивне екіпірування. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про гру під назвою Maus, яка дуже вміло використовує графічний стиль шістдесятих років і дарує гравцям досить цікавий геймплей. З'явився трейлер цього самого геймплею.
В одному з минулих випусків новин ми з вами говорили про Garden Life A Cozy Simulator. З'явився геймплей цієї гри, і це, знаєте, Stardew Valley, тільки з крутою графікою. Загалом виглядає дуже цікаво, круто, і є думка, що загубитися там можна на багато годин, особливо поки з усім розберешся. Гра із дуже цікавим геймплеєм, коли вам завдяки фото потрібно відновлювати відсутні проміжки дороги і таким чином проходити далі під назвою Viewfinder завітала на консолі пі ес п'ять. Якщо полюбляєте Portal, вам дуже сподобається. Коли gta шість з'явиться на П К? Саме таку статтю опублікував портал Insider Gaming, який спеціалізується на інсайдах ігрової індустрії. У кінці статті вони заявили, що вихід на П К варто потенційно очікувати між квітнем і жовтнем дві тисячі двадцять шостого року. Студію Insomniac Games зламали та викрали особисті дані працівників та колишніх працівників. Хакери навіть встигли продемонструвати документи деяких людей, як доказ того, що вони не блефують, і вимагають кругленьку суму. Студія поки ніяких коментарів не давала. Один автор намагався створити модифікацію до Starfield, яка б мала назву Starfield Together і додала б кооперативне проходження, але вирішив покинути це діло, заявивши, що гра – повний треш. Том Хендерсон вирішив трохи показати інсайдів і заявив, що карта першого Warzone, а саме Верданськ, повернеться у другу частину. Станеться це у дві тисячі двадцять четвертому році, і це дуже крута новина для гравців. За цією локацією сумують. Новенька AVATAR Frontiers of Pandora показала не найкращі продажі. У британському чарті вона посіла п'яте місце, пропустивши вперед стареньку навіть Modern Warfare три. Проте європейці та американці досить схвально відгукуються про гру. User score на метакритиці вісімдесят два бали на момент написання тексту. І це дуже сильний результат. Навіть деякі називають проєкт найкращим у відкритому світі, хоча більшість вказує, що графіка неймовірна, і з цим важко не погодитися. Чеська студія під назвою Amanita Design заявила, що всі кошти, зароблені з продажу їх ігор до двадцятого грудня, будуть виділені на допомогу Україні. Серед їх проєктів Machinarium, Botanicula та інші. Якщо колись хотіли придбати, це чудовий час. Стало відомо, що Naughty Dog вирішила скасувати мультиплеєрний проєкт у рамках франшизи The Last of Us. І причиною тому стало те, що таку гру потрібно підтримувати, і це може вплинути на якість однокористувацьких проєктів. Якщо у вас є підписка на Netflix, то на стримінговому сервісі зарелізилась gta Trilogy Definitive Edition. Тому якщо у вас діє активна підписка, ігрова бібліотека може потроху поповнюватися. Стало відомо, що перед самим Новим роком, а якщо точніше, то тридцять першого січня, українська гра під назвою Speed Crew, яка дуже нагадує Overcooked, тільки про авто, зарелізиться на великих платформах, а саме PlayStation п'ять, Xbox Series та П К.
Зазвичай майже у всіх є мрія, яка не збулася, так і залишившись мрією. Ось одна з моїх мрій так вже ніколи і не здійсниться. Як же я хотів відвідати грандіозну виставку E три, побувати на презентаціях та конференціях різних видавців, побачити одним із перших новенькі ігри, пограти в них. Проте на цьому тижні стало відомо, що виставка більше ніколи не відбудеться, вона пішла у небуття. Більше двадцяти років вона об'єднувала гравців з усього світу. На ній було показане не одне покоління консолей, але більше цього не станеться. Спочатку її похитнув ковід, а потім видавці почали відмовлятися, спробувавши власними силами робити конференції. Знову ж таки через той самий ковід. Аби ви розуміли, перша E три відбулася у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у місті Лос-Анджелес. Тому наступне покоління консолей видавці нам продемонструють уже на власних конференціях. Press F, guys. Ой, а що сталося? Як так? Ніколи такого не було і ось знову. Розробники The Day Before закрилися, розробники кинули свій проєкт, розробники забрали бабло і пішли. Найбільший скам в історії. Якісь подібні заголовки англомовних статей наразі можна зустріти на теренах інтернету. А от українці вас попереджали: не варто вірити росіянам, вони нічого путнього зробити не можуть. Так і Steam, до слова, йому теж велике вітання, випустив гру The Day Before у своїй крамниці. Наразі вже зняв, але все ж таки, вона мало того, що була суцільним скамом, фейком, простим тупорилим набором коду, у який просто неможливо грати, адже всі механіки, якщо їх взагалі можна було назвати механіками, працювали як казна що. І от, релізнувши свій шлак сьомого грудня, якутська студія вирішила закритися через, так би мовити, брак фінансування. Хоча відгуків у гри більше ніж двадцять тисяч, тобто купили це казна що досить багато гравців, допомогли розробникам заробити, і вони такі «пока» і пішли. Сподіваюся, це той випадок, який сильніше приверне увагу на російську ігрову індустрію, яка є по факту мильною бульбашкою, і допоможе українській локалізації поширюватися, щоб зрозуміти, що тут теж є гравці, і вони готові купляти ігри. І, до речі, розроблюють теж дуже круті проєкти. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Дякую за вашу підтримку. Ви мені неймовірно сильно допомагаєте. Окрема подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за вашу надпотужну та стабільну підтримку. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався цей контент, можеш його підтримати та стати спонсором, або закинути одноразовий донат. Посилання буде в описі. Але, якщо є така можливість, першочергово підтримуйте зе ес у. А ми продовжуємо. В Epic Games Store стартував новорічний розпродаж, в рамках якого будуть досить великі знижки. Окрім того, кожен день будуть давати Mystery Box, у якому буде нова гра. Тому не пропускайте, можна досить добре поповнити свою бібліотеку. Red Dead Redemption два можна купити за двісті дев'яносто шість гривень, гта п'ять коштує триста тринадцять гривень, шосту цивілізацію можна придбати за п'ятдесят дві гривні, Far Cry шість можна додати до бібліотеки за двісті двадцять дев'ять гривень, Metro Exodus Gold Edition можна купити за двісті тринадцять гривень, The Surge коштує тридцять вісім гривень, Generation Zero можна придбати за сімдесят сім гривень, The Last of Us Remastered можна додати до бібліотеки за триста двадцять чотири гривні, набір Hazelight можна купити за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, Бетмен колекція Arkham коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Need for Speed Rivals Complete Edition можна придбати за сто вісімдесят сім гривень. Mad Max коштує сто шістдесят дві гривні, а Call of Duty Modern Warfare Remastered продають за шістсот сімдесят чотири гривні. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.